Вітаю всіх. Садимо кукурудзу. Сівалку трохи доробили. Там такі лійки поставили. Зараз покажу в роботі. Оскільки це гора, вверх трохи буксує, горне землю. Коли союзом йдуть, то йду в одну сторону вниз. Вишка Водафон. А вишка вже не моя. Все традиційно. Це цілину недавно зорав, в суботу пофрезував. Волога ще є. Тоді сильно волога земля була, досить і грудка вийшла. Отак іде. Це наша така гора. Нічого, я думаю, перетрогне. Гербіцидом оброблю, лише щоб посходило. Сіємо ФАО 280 насінневий, купив гібрид. Думаю, що буде. Сипле чуть і більше, бо є й бита. Насінневої, не насінневої. Протруєно, упаковано в мішку, але все одно є й бита. Там шланг чорний, водопроводний. Не кукурузу, а міндобрива стандартним шлангом.
Сівалки у мене немає, взагалі ніякої. Тому використовуємо картопляну сажалку. Брат закидує. Результат покажу в кінці. Все, друзі, досадили. Ось так це виглядає. Труба водопроводна боком. Тут безпосередньо прив'язав до лотка і збоку вон та на салітру. Вона як і є. А та боком якраз по центру. Виставив, а тут суто лійка, або не попадати, як придуркові. Оскільки зерно, хоч і посівне, гібрид, дорогое, і так бито є. Таки дали чуть і більше. Тим більше я його з запасом. Ось так і тут лійка. Лійка те же саме. По центру труба. Якраз міжряддя 67,2. І так під мої колеса. Ну і це посадили. Земля ще сильно волога. У нас ще на дорозі калюжі стоять. Тут дощ уже 4 дні як паде. А тут місцями ще і досить така груда. Я в суботу сфрезував, орав до дождя. Не чекати нічого. Трохи є ці їжаки, пирії. Ну, лише щоб посходила кукуруза, сподіваюся, вона посходить, бо земля волога. В неділю тим більше дощ обіцяють ще. Думаю, буде. А далі пробіжуся культиватором міжрядним. Ну, суто, щоб тут бурян якийсь чуть підіймеся. Остальне гербіцидом. Ось така камінюки. Бачите, скільки його. Вона не всюди однаково, а цей куток тут. Отак аж до половини, бачите, до всіх ще його. І так ця ліва половина аж і внизу.
Ось такі краєвиди у нас. Там далі крутий схил, я не орю. Та й так вода, ну, змиває воду. Суто 25 сотиків така лише трава безполезна. А тут більш-менш таке рівне, тому орю. Вишка. Отак. Тут такий хребет проходить, ми в ямці такій. Отак. Села проходять одне, друге, третє. Туди. Ну все, дякую за перегляд. Я думаю, буде все гаразд. Нормально, ну все добре.